Категорія ворогів – колаборанти та зрадники.
Ти готова? А вона каже, к чому? Я кажу, як чому? К новому підпалу.
Ось цей перебіжчик та брехун кликав велику війну в Україну, пробивав дно у Верховній Раді, ганьбив здоровий глузд і, найгірше, працював проти України, за що отримав невідворотне покарання.
Тому що будь-яка дія, а для цього треба знати фізику, викликає протидію.
Його тіло знайшли у Підмосков'ї шостого грудня дві тисячі двадцять третього року. Судячи з усього, довгі руки українських спецслужб дотягнулись до посібника московитів. Мова про розстріляного хабарника, кидалу, афериста і небезпечного ворога. Ілля Кива. Саме його тривалий час вважали клоуном. А чи був він такий веселий?
Тільки навчіться, мої дорогі, відрізняти полову від зерен.
Кива роками виконував роль кремлівської маріонетки. Ще до повномасштабної війни відпрацьовував рашистську повістку в Україні про братні народи, підступи американців і захист російськомовних українців, а потім втік подалі від ракет та численних звинувачень.
Ні закону, ні моралі, ні охайності, ні відношення до своєї країни і своєї батьківщини.
Що Кива робив на Росії останні півтора року? Почувався як риба в воді, заробляв брудні кремлівські гроші, вів антиукраїнську діяльність, озвучував дурниці, потрібні Москві.
Сьогодні моя країна поневолена і фактично поставлена на коліна Заходом.
Хоча часом виходив за межі методичок і дивував навіть махрових російських пропагандистів. Та так, що ті не розуміли, а точно любитель солодкого життя щирий запроданець, чи, може, просто генератор випадкових слів.
От у моєї доньки зять, його нема. Тиждень тому його просто викрали з роботи.
Перебіжчиків не любить ніхто. Ані ті, кого кинув, ані нові господарі. Так і Кива для хазяїв московитів своїм не став. Максимум цуциком, який гавкав у межах дозволеного.
Ми, українці і росіяни, один народ.
Наприклад, молов аби що про міжнародну політику, зокрема Ізраїль. Цей знавець альтернативних історій та географії сказав, що західні регіони України – земля обетованна.
Коли я прийду до влади в Україні, я віддам і відновлю історичну справедливість. Західні області євреям. Краще хай живуть євреї, ніж віддати ці області полякам.
Судячи з усього, йому сильно роз'їли мозок чи то російські гроші, чи інший допінг, бо фейки запроданець продукував за межами адекватності. Хоча Кива і здоровий глузд.
Чого лише варта брехня про Залужного і Буданова?
Буданов помер, не приходячи до тями. Інформація надійшла від посольства України у Німеччині.
Можливо, колишній нардеп продовжив би і далі поплюжити Україну за тридцять срібняків від російських господарів, але настало шосте грудня і прийшла справедлива кара.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
А до того Львівський суд ухвалив: колишній народний депутат Ілля Кива винен і має відсидіти за ґратами чотирнадцять років, ще й з конфіскацією майна. У нього цілий букет звинувачень, зокрема у держзраді.
Тепер ми точно знаємо, хто є хто.
Публічно закликав змінити владу в Україні. Типу, можна закликати не публічно. Використовував заборонену символіку. Серп і молот, Ілля Кива завжди молот. Закликав до агресивної війни. До речі, а чи буває війна не агресивна?
Вся ця чехарда не варта і виїденого лиця.
Давайте розберемося, ким насправді був Ілля Кива. Військовослужбовець, депутат, політик, бухгалтер, інженер-технолог, міліціонер, педагог-психолог, начальник промивально-пропарювальної станції, володар жомової ями, власник довідки з психлікарні, борець з наркотиками, голова Федерації доміно України і Федерації дворового футболу.
Будемо розбиратися.
Розбиратись треба, бо з таким послужним списком пізніше з'ясується, Кива брехав, крав і ошукував скрізь, але щоразу спритно уникав реального покарання.
Скільки мотузці не витись, а кінець буде. Курчат восени рахують.
Народився він у Полтаві, де тільки не вчився. Магістр правознавства, кандидат наук з державного управління. Щоправда, з цим був величезний скандал. Кива і тут намагався всіх надурити і вкрав дисертацію. Та навіть непідкупна українська наука відмовилась від такого кандидата.
Гавкіт собак через два-три дні забудуть, а я буду далі йти з науковим ступенем.
Ким тільки Кива не був і ніде не тримався довго. Там підзаробив, тут вкрав, десь кинув і пішов собі далі. Працював директором, головбухом, начальником, заступником директора, знову директором, поки не став майором міліції.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
До того, як стати міліціонером, маленький гвинтик Кива був з іншого боку правосуддя, отримав вирок за таке непритаманне зрадникам явище, як хабарництво. Зайве прилипло до рученяток у дві тисячі одинадцятому році, коли майбутній поборник закону офіційно захищав права споживачів на Полтавщині. Тоді відбувся лише десятьма тисячами гривень штрафу.
І яка несподіванка! Йому заборонили обіймати державні посади на цілий рік. Чому саме так? А тому, що він підступний аферюга. Суд взяв до уваги, що Ілля Кива був, як би це сказати пом'якше, ментально нездоровим.
Я не заперечую, дорога моя, я не заперечую. Можна ж підтверджувати, можна заперечувати, а можна залишатись в нейтральній позиції.
Тепер офіційне формулювання. Наберу повітря в груди. Перебував на лікуванні в Полтавській обласній клінічній психіатричній лікарні з діагнозом наслідки черепно-мозкової травми з психопатизацією особистості. Фух, виговорив, але це ще не все.
Є тисячі документів, і в інтернеті в тому числі говорять про те, хай кожен буде здоровий так, як Кива здоровий.
Згідно документів, він мав інвалідність другої групи і хворобливий стан здоров'я внаслідок перенесених закритих черепно-мозкових травм. Людською мовою Киву багато били по голові, і у нього почав протікати дах. Але ми пам'ятаємо, про кого мова, про афериста і маніпулятора. Тому, коли було вигідно, Кива прикривався довідкою, а коли ні, категорично заперечував, що мав якісь проблеми.
Кашу маслом не зіпсуєш. І найголовніше, що необхідно зрозуміти, по зернинці. Дорогу осилить той, хто йде. Стукайте, і вам відкриють. Крапля за краплею, і буде море.
Публічно лише в одному інтерв'ю він зізнався, що то була епілепсія, коли майбутній нардеп чилів у СІЗО. Але попри всі ці ізолятори, довідки та звинувачення, Кива став офіцером міліції. Це вже після амністії.
Я, як поліцейський, повинен мало того, ще й захищати ці українські закони. За це платять нам зарплату.
Зрештою, дрібний хабарник і брехливий полтавський злодюжка у дві тисячі чотирнадцятому році очолив міліцейський батальйон за наказом тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова.
Ілля Кива – адекватний, гідний офіцер.
Впізнаваним Кива став після того, як очолив департамент боротьби з наркозлочинністю. Такий собі підполковник із кримінальним минулим і проблемами з головою. А тут ще й заборонені препарати підрулили.
Ще багато бруду виллють на мене. Але на шляху не звертай увагу на пил, який падає на твої чоботи.
Характерно, що боровся з наркозлочинами Кива недовго. Хоча в українців часто виникали запитання, а чи не вживає він сам те, чому так активно протистоїть? А надто, коли Кива майже за фахом варив ширку в прямому ефірі.
Добре під марихуаною чи ні?
Та нормально.
Втім, хіба тільки це було? Кива в інтерв'ю образив атовців і зізнався, що користувався послугами повій. Тодішня очільниця Нацполіції Хатія Деканоїдзе наголосила, що Ілюха перетворив свій департамент на хаос. Отак, пригрій злочинця в поліції, він і влаштує банду.
Курчат по осені порахуємо. Порахуємо, я з тобою все порахую. Курчат по осені порахуємо.
Зрештою,